Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні в п'ять у мене розмовне відео. Але я маю надію, що вам буде цікаво. І хоч я зараз <laughs> вирішила показати вам шматочок краси, до якої я зовсім <laughs> не маю відношення. Ні, ну як не маю? Я, звичайно, маю, бо воно ж у моєму дворі, але я нічого не зробила, щоб це так гарно квітувало. Бо все це робота рук мого чоловіка. Я безмежно йому вдячна і дуже пишаюсь. Я приношу саджанці, він їх садить, поливає, добриво вносить, я нічого там не роблю. От. Рози, кущі великі з великими квітками подарувала мені сестра, а, а ось зараз ви побачите розочку, цю подарувала мені подруга. Я дуже-дуже нею, е, її бережу, бо вона неймовірно красива. В неї дрібненькі, е, маленькі е, розочки, але вони такі ніжні-ніжні, гарні-гарні. Це треба бачити. І це вона тільки-тільки починає квітувати. Дуже-дуже багато рясно маленьких бутончиків. От. І коли вона розквітне, то зелені не буде видно, буде видно тільки рясно оці розові чарівні квіточки. Я, я дуже захоплююсь цією розою. Вона в нас росте аркою. Так, це я вгору задрала телефон і ледь достаю до неї, щоб вам показати. Це така сама, як ото великий кущ на початку двору. Це вже інша роза, тут квітки здорові, такі з долоню. От, і вона така гарна, така велика квітує, бо чоловік її гарно обрізає, гарно за нею ухажує. А ось ця дрібненька, це вона тільки-тільки починає. Ох, і гарно. Тут заквітуть е, флокси, тут ось буде лілія, там ото почвопокровна розочка. Це вп'є ця арочка. Як же ж вона мені подобається. Просто краса, неймовірна краса.
Дуже люблю, коли вона квітне. І ось ще так зараз цей сезон, коли оця велика роза осипається вже, а ця дрібненька тільки починає. О, Мірка наша, вона любить глядачів, тому для вас вона зараз тут повиділується трішки. І так, і ось так. Ну, краля, краля. А, боже. <laughs> Але вредна, вредна. <laughs> Дуже рідко, коли вона то погоджується щось зробити, але іншим часом зараз вона починає плигати, і я нічого не можу вдіяти. А це наша бесідка, в якій я хотіла для вас познімати відео, але сусід, як бачите, не погодився. Ось саме в цій бесідці я хотіла вам сьогодні знімати відео, але сусід там розвів таку бурну діяльність, що я не змогла. Ну, у когось в, в будинку сусіди сверлять, пиляють і роблять ремонти, а у мене сусід майструє. І там дуже-дуже голосно він там стукає, клацає і не вийде. І сьогодні я вп'ять до вас з таким розмовним відео, але маю надію, що вам буде цікаво, тому що цю тему я ще не піднімала, не розповідала, не показувала, хоча ті, хто підписаний на мене давно в Інстаграмі, мали, мабуть, вже це бачити, якщо мали терпіння долистатись нижче. Але спочатку я хочу вам розповісти про інше. Ви ж бачили, я нещодавно приймала участь у спільному проєкті Олени Буганової «Вишиванка Код нації». То у мене нічого не вийшло, але мені навіть ніяково. Мені подарували подарунок. Зоя Соляник вирішила, вона спонсор у цьому проєкті, вирішила, що мене треба мотивувати, щоб я не покинула вишивати і продовжила, і не закинула це в дальній куток. І вона подарувала мені подарунок. Та такий подарунок, що ну просто нереальної краси. Але що я вам розповідаю? Я вам покажу. Ну, як завжди, у нас в подаруночках є м- такі листівочки маленькі, приємні, з гарними м- словами, які мені приємно прочитати, приємно отримати. Миру та злагоди тут написано на відкритці. Як завжди, ми піклуємось про ручки одна одної. Дуже, дуже гарно пахне крем, дуже гарно пахне. Смаколик, який я вчора отримала посилочку, але ось не могла дочекатися, щоб вам її показати, <laughs> розпечатати і захомячити. То ось така шоколадка. Ну, найголовніший подарунок мене чекав ось в цьому мішечку. І хто дивиться канал у Зої Соляник, то, мабуть, вже здогадується, що я могла отримати. От. Я не здогадувалася, але і коли я це побачила, а це зроблено в Україні, мене дух перехопило, дівчата, бо це таке, тут це ще не все, тут ще ось, це таке, знаєте, виклик, виклик мені, тут ось така вишивка на удачу. Зоя, я чесно признаюсь, я її не вишию. Мого терпіння на таке не вистачить, чесно. Так, вона маленька, але не впевнена. Не лягають мене так, так мої квіти не квітнуть. Але оцей подарунок, це я навіть вдяглась так, щоб а, хотілося, ну, сюди потрібна прикраса, так? Ви ж розумієте? І я не вдягла свою прикрасу, тому що Зоя прислала мені ось це. Хто не знає, то це гердан. Він зв'язаний з бісера. Боже, як він мені подобається. Яка краса! Просто неймовірно. Це скільки роботи, скільки там кропіткої дрібної роботи, що... Зоєчка, я дуже-дуже тобі вдячна. <laughs> Я довго відмовлялася від подарунку, бо в мене відчуття таке, що я не заслуговую цей подарунок, бо я не зробила свою вишиванку, я не виконала завдання, ну не, не змогла, не, не, не було натхнення в мене на те. Так, я витратила час, щоб спробувати, я заставила себе зусиллям волі, щоб не бути зовсім уже в самому кінці і не, не здаватися. Але Треба були мені п'яльця. Я зрозуміла пізніше. І зрозуміла після того, коли я вже ж багато дивилась про вишиванку, то мені YouTube почав підкидати е, якісь навчаючі відео. І я побачила, що таки мені потрібні п'яльця, щоб моє плаття натягнути, і тоді мої петлі будуть рівніші, бо мені ж важко їх втримати, воно ж пливе все. От. І я не зробила роботу, а Зоя настоювала на тому, щоб наполягала, щоб подарувати мені подарунок. Мені було ніяково, казала Зоя, вибери когось іншого. Минув час. Я подумала, що Зоя вже комусь подарувала, не було в мене часу спостерігати за, за перебігом спільного проекту «Вишиванка як код нації». І я... Але Зоя вп'ять мені написала, ну, вже пройшов деякий час, написала, каже: Тома, я все ж таки тобі хочу подарувати. Знаєте, мені, я навіть вночі не спала, бо в мене було відчуття таке, начебто я ображаю людину. Людина з доброю душею до мене хоче подарувати мені щось, а я відмовляюсь, і як наче це от, ну якось мені було соромно, що я от так негарно поступаю. І я погодилась. Я погодилась на цей подарунок, але він буде взаємний. І Зоєчка від мене також отримає маленький подаруночок. Але те, що я отримала, мені здається, це ну, просто це якесь диво. Це таке... <laughs> У мене оп'ять сльози на очах, дівчата. Я не, не, навіть не мріяла про такий подарунок. Це, це просто щось неймовірне. Зараз вам ближче покажу. Краса красивенна. Просто неймовірна. Ну що, Зоєчка, я тепер думаю, мені плаття з вишивкою не потрібно, бо в мене є ось такий шикарний гердан. Просто прекрасний. Просто неймовірної краси. І я, я в захваті. Я просто в захваті. І я буду одягати, одягати його на дуже великі свята. Я вдячна тобі, дуже вдячна. Знаєте, коли я дивилася Зоїни роботи, от вона показувала, як вона в'яже, то Так, це красиво, дуже красиво. Але коли це ти тримаєш в руках, це, це вже витвір мистецтва. Це неймовірна краса. Дякую. Якщо вам треба комусь подарунок, то скористайтеся можливістю і закажіть його у Зої. Я, я дуже в захваті. Я не мріяла про такий подарунок. І дуже важко перемкнутися з такої, такого відчуття вдячності, трепету якогось такого, знаєте, хвилювання якесь таке, на речі звичайні, які я роблю своїми, своїми вже ручками, і про які я вам ще не розповідала, але дуже хочу з вами поділитися. І ця річ вже кілька років лежить у мене в шафці. Я навіть не робила рекламу, щоб його продати, бо цю річ я в'язала на замовлення до народження маленької дитинки. Народилась дівчинка, але ми чекали, що може бути і хлопчик. Це комплект на виписку з роддому, з пологового будинку. Це бавовна. От зв'язана таким малюнком. Я вам у спільноту дам схему цього малюнку. Я додаю до, вибачте, воно лежало, я навіть не, не повипрасувала його. Я додаю ось такі стрічечки. Тут дев'яносто на дев'яносто розмір. І якщо вам потрібно, то він продається. Продається з часом, бо на той момент, коли я мала його відправити, стався локдаун, і я не змогла його переслати в Росію. Але, а то на краще. От і добре, що не змогла. До цього пледа додається ось така шапуля. Ось так вона одягається. Тут такі от зав'язочки, одні отакі просто з бавовни, і отакі от стрічечки. Ось така вона ззаду.
Ось така. Така. Для манюнічкої лялі. <laughs> Як же вони мені подобаються, мої комплекти, чесно. Зараз якось все більше в'яжуть такі, більш вони доросло виглядять, не такі тендітні, не такі кружев'яні, але мені подобаються оце саме мої, оце такі, бачите, тут, тут більше стрічок та е, кружавчиків, ніж самого взуття. Це маленькі пінеточки. От бачите, які вони манюні, ну, на, на великий мій пальчик ось. <laughs> Бачите? От. І тут такі от кружавчики, такі от. От такі, такі самі, як і на шапулі. Такі от пінеточки. Багато тут стрічечок, щоб було красиво зав'язано. І до нього, до цього комплекту, я ще зробила ось таку от рубашку. Це ну, зазвичай або з роддому, або можна в цьому комплекті ще і покрестити. Чи як українською, не пам'ятаю. Ось така рубаха. Це можна одягати хоч на, на хлопчика, хоч на дівчинку. І тут такий самий візерунок, як і на шапулі. Всі схеми я дам у спільноті. Не крохмалене, але в'язано тугенько, і тому воно таке стояченьке. Воно само себе тримає. Більш за всього я горжусь саме оцією роботою. Пледів зв'язано багато на продаж, я, ну, я вже продавала, але якось так сталося, що після оцього, який я в'язала накануні локдауну, я не зв'язала жодного. Можливо, так у людей обставини, можливо, я не надто гарно рекламую, але саме оцей комплект, він вільний. Вільний. Ще отак, отак розгорну, покажу. <laughs> Ось так розкрию, покажу.
Це ось виворітна сторона. Вона також ідеально <laughs> чиста, ніде не вузликів, ніде нічого. Зацініть. От. Я також вмію робити щось, щось гарне. Ось чомусь на цю роботу в мене терпіння вистачає. От. А на вишивку ні. <laughs> Я не можу пояснити це. Хоча це також кропітка робота, багатогодинна. От, але один плед я в'язала, мабуть, два тижні і годин по десять в день. Уже ці шапуля, підниточки, на них, звісно, менше часу, а пледик, він бере багато часу, то якось так, дівчата. Ще й, ще й таке я вмію. Можливо, комусь потрібно, можливо, в когось будуть малята, то комплект готовий і його можна придбати. Навіть в тон ось така стрічка є, щоб зав'язувати бантики. Ось так. Ну от. Додам ще трішки фотографій з моїми пледами, з моїми комплектами. На цьому все. Дякую, що були. Дякую, що підтримали. Дякую, що поставили вподобайку. <laughs> Не забудьте підписатись, поділитись з подругами або з друзями. Як вам більш до вподоби. Па-па!